Засудили до 6 років позбавлення волі за хабар 12 тисяч доларів, щоб поновитись на посаді. У Чернівцях 8 квітня колишньому керівнику перинатального центру Дмитру Манчуленку суд виніс вирок і призначив покарання у вигляді 6 років позбавлення волі. Про це повідомила прес-служба Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За даними правоохоронців, Дмитро Манчуленко у квітні 2021 року намагався підкупити посадовців Чернівецької обласної ради. Чоловік за рішення про призначення його безстроково на посаду пропонував 12 тисяч доларів. У прокуратурі додають, що суд конфіскував на користь держави 12 тисяч доларів хабаря. Рішення суду набере чинності через 30 днів з дня його проголошення, якщо його не буде оскаржено до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Нагадаємо, з 2017 року Дмитра Манчуленко декілька разів звільняли з посади керівника медустанови. Кожного разу він поновлювався через суд. У перинатальному центрі зазначили, що за час судових процесів Дмитру Манчуленку виплатили компенсацію за вимушені прогули понад 1 мільйон 807 тисяч гривень.